Я мовчу, бо будуть знов казати і журналісти, що я не даю слова.
Присідайте, все, присядьте. Все, присіли.
Посваріться, покричіть, я мовчу.
Так, я ще хочу зачитати.
Почекайте, зараз жінка
Почекайте. Я ще хочу зачитати, шановні, я хочу зачитати.
закінчить розмовляти, і це. І тоді ви скажете.
Ні, я прочитаю дуже малесенько.
Ну, значить, це дуже добра жінка.
Так, я хочу зачитати три речення. Будь ласка, це офіційний лист. Да? Читаю. Я не можу тільки сказати, якій службі давали,
Пані, ви фотографуєте, ви звідки прийшли?
якій,
Прес-служба ОДА. І ще є журналісти?
шановні, я хочу зробити заяву офіційну. Не можу тільки сказати, яка служба давала запит, але їй дали офіційну відповідь. На ваш запрос сообщаем вам, что гражданка Украины, жительница города Ровно, по состоянию на 21 августа 2015 года Украинчук Любовь состоит членом Прогрессивной социалистической партии Украины, занимаемая партийную должность член областного исполкома, характеризуется позитивно согласно закону Украины о защите личных данных. Более подробную информацию сможем предоставить по решению суда. Це офіційний лист.
А ні, не це, я вибачаю, це не офіційний лист.
Це офіційний лист. Це
Де підпис? Чий підпис?
так. Є согласно з оригіналом.
Шановні, дайте скажу, пані Ольга, і мене зараз телебачення буде показувати, як Ходаковський каже, тут тихо. Мене вже ж, як тут Осуковський прийшов і тут підняли скандал.
Все.
Ну, я веду збори, кажу, тихо!
Так.
І телебачення мене показує, дивіться, як Ходаковський веде збори, тут демократію.
Так. Так. Все, тихенько.
А, воно ще одне.
Чуєш, каже, сука, закрий рота, я тебе зараз виб'ю вообще.
Ти нещастя.
Значить, ні, все, Петро Ігор Миколаївич.
Боже, де ми знаходимося?
Ви...
Йдемо звідси.
Зараз.
Бо вона зачитала на його дружину.
Да. Хорошо, добре, дякую.
Пане Ігор, мікрофон так голосніше.
Дякую.
Кричите збоку чи вона кричить.
Партії Вітренко твоя Люба. Партії Вітренко.
Вона не моя, вона Давидова, то не моя.
Зачитую, дозвольте зачитати.
Як вона може бути? Як вона може бути представником?
А ви.
От я хай скажу, тільки я партії.
Я її запрошую.
Так, шановні, я мовчала, але так як нас тут, чекайте секундочку, так як достатньо настирно, пані Ольга мені дорікає прогресивною партією, я вам хочу вас всіх поставити до відома.
Ну, Віка.
Я у 97-му році була прихильником партії Вітренко.
Вікторія Мамотюк сьогодні буде мати хороший гонорар.
У 99-му році я була секретарем територіальної виборчої комісії від прогресивної партії.
Матеріалів.
Так от, я повинна була зареєструвати Рівненську обласну організацію «Правий сектор».
Я зараз приходимо відповідати. Ну, хтось герої збори.
Перепрошую, прогресивної партії. Бо Я помилилася. Я повинна була зареєструвати.
Партію Вітренко ти повинна
Так, я повинна була зареєструвати партію прогресивну, але до цього часу усі установчі документи у мене лежать по одній причині. У мене була вимога, що має бути одна, єдина державна мова на Україні. Змін цих статутних документах не відбулося. Таким чином, всі статутні документи у мене лежать до цього часу, і вони юридично, повторюю, юридично у мене навіть ніколи не було члена партії ПСПУ.
Офіційна.
Так, секунду, дайте, не перебивайте, не встановлюйте базар. Ще раз хочу сказати, якщо Вітренко, я, не, до речі, не соромлюсь тим, що я була в цій партії, допомагала Вітренко. Це єдина людина, яка була проти розкрадання заводів, фабриків, надр, яка боролася проти виведення коштів в офшорні зони.
Яка була сепаратистка, вона сепаратистка була.
Так от, і мені дуже приємно, і це безкоштовний піар, що пані Вітренко, якщо це правда, що вона до цього часу не відмовилася, хоча я з нею вже не спілкувалася членами ПСПУ більше 15 років. І хочу наголосити, юридично я не мала члена партії.
Інформація підтвердена на 15,
Я не знаю, де вони брали ці, можуть брати.
на 21 августа 15.
Юрій, ви маєте свою думку.
Правовий акт.
Люди виступають, мають свою думку.
Юрій Леонідович, дивіться, написано
Я ж розказую,
Я не бачу
громадськості, Юрій Леонідович,
став.
проблем, я не бачу проблем делегувати 5 представників від нашої громадської ради.
громадськості. Якщо ви не розумієте питання громадськість, тоді, будь ласка, візьміть словник і прочитайте.
Трьох. Які проблеми? В чому проблема?
Не об'єднання громадян, не громадських організацій.
Якщо ви не хочете, поставте питання на голосування. Ми голосуємо і
Громадськості.
Ми ставимо питання.
все.
Ви розумієте, про що мова йде?
Виходить, що ми не є громадськість, що ми тут робимо?
Якщо ми не громадськість, то побачите, розкидаємо раду.
Які наші функції? Навіщо ми витрачаємо власний час?
Хто є громадська рада? Ну хто такі? Громадська рада чи хто?
А тут не потрібно бути юридичним.
Тут бояться, які проблеми?
Громадськість.
Ігор Віталійович, я скажу свою думку щодо поліцейської комісії. Як хтось
Ну ми повинні це зробити. Іначе за нас це зроблять інші люди. І ми будемо по боку.
А це робиться, я вас чому. До нас звернулися молоді міліціонери, які хочуть працювати в поліцію. І їм було сказано, що з них требують 3 тисячі доларів. От якщо громада буде керувати, як же вони на цьому зароблять?
Хто конкретно звернувся? Хто конкретно? Є прізвище?
У мене є прізвище, є все, я це все віддав прокуратуру.
Ну, будь ласка, назовіть їх. Назовіть їх. Ну, віддали.
Є запис.
Пані Алла, ви що хотіли сказати?
Я хотіла заперечити шановному доповідачу, це не особисте рішення нашого голови громадської ради.
Чиє це рішення?
А це було рішення, яке було прийнято на робочій нараді. Вам говорили про це.
Що таке робоча нарада тут
Я особисто теж.
Чекайте.
засідання громадської ради?
Так я ж розкажу, зараз будемо голосувати.
Це було колективне рішення.
Ну.
Рішення приймають збори.
Ставимо на голосування.
Рішення приймають збори. І хай попробує обласна рада, нехай попробує не вибрати наших представників.
Вища рада — це збори, все.
Шановні, шановні, шановні,
Хай попробує.
Як збори міські.
чи ви слухаєте мене, чи не слухаєте? Я сказав, що будемо ставити на голосування. Одну пропозицію ставлю, потім які будуть другі пропозиції. Яка друга пропозиція?
Юрій Леонідович, в мене прохання.
Друга пропозиція.
Ні,